Що робити, коли не вистачає часу для тренування? Додивись це відео до кінця, і ти узнаєш відповідь на це питання. Мені 53 роки. Я прокинувся сьогодні в 5 ранку і вже прибіг з пробіжки. Зараз буду обливатися холодною водою. І я зараз служу в ЗСУ. І у мене є час для того, аби тренуватися. За даними статистики, сьогодні середній українець приблизно 2 години проводить у соцмережах, переглядаючи оту ленту, да? Або в Ютубі, або в Тіктокі, або в тому самому Інстаграмі, Фейсбуці, або ще десь, в Телеграмі. І справа не в тому, що в тебе не вистачає часу. Справа в тому, що ти неправильно розставляєш свої пріоритети. Ось і весь.